Привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. Це буде коротеньке відео, де я вам розповім, яка в мене ідея прийшла і яку рубрику я відкриваю. В рамках спільного проєкту від Томі Новікової «Дівчатка такі дівчатка» я показала в чаті, що хочу зв'язати дві клітини – тваринну і рослинну. І одна з в'язалочок мені написала, що саме такого вона чекала від мого каналу. Тому в мене відкривається рубрика «В'язана біологія». І в цій рубриці я буду показувати все, що я нав'язала біологічного. Відкриваю цю рубрику дві клітини, це тваринна і рослинна клітина. І коли я буду показувати вам ці дві клітини, я буду вам розповідати, як я їх в'яжу, і буду трішки розповідати біологічного про них. Я сподіваюсь, вам ця рубрика зайде і вам буде цікаво подивитись на ці в'язані процесики. Але якщо вам це буде не цікаво, то ви можете це не дивитись. Але я сподіваюся, що вам це дуже сподобається. Якщо, чому я вирішила відкрити таку рубрику? Бо я дуже полюбляю показувати дітям на макетах все, що ми вивчаємо, якщо таке можливо показати. І тому я вирішила, що я зв'яжу ось такі ось якісь біологічні елементи, клітини, тварини, все, що в нас є біологічного, для того, щоб можна було показувати це дітям. А так як це ще і мій улюблений процес в'язання, а особливо гачком, тому я і вирішила відкрити ось таку ось рубрику. І на цьому в мене все. В наступному відео ви побачите вже просування саме по цій рубриці.